Корисна інформація для тих, хто шукає однокімнатну квартиру в новобудові, обов'язково в зданій секції за ціною дешевше, ніж тисяча доларів за квадратний метр. Є такий варіант, це житловий комплекс Староміський в районі ближнього старого міста. Ось так у нас виглядає вже прибудинкова територія, сам будинок. Будинок вже введений в експлуатацію, ведуться активно ремонтні роботи. І зараз йдемо, я вам покажу квартиру. Однокімнатна квартира, сорок три квадратних метри, зручний п'ятий поверх, середній, з індивідуальним газовим опаленням. Йдемо зараз все детально подивимося. А ми вже в квартирі, ось у нас вхідні двері, поряд є місце для шафи, суміжний санвузол і проходимо до кухні. Кухня має гарну форму, квадратну, досить багато місця для розміщення кухонних меблів. Газовий котел на опалення, лічильник на газ, лічильники на електрику та на воду у нас встановлені в коридорі. Всі комунікації заведено, можна приступати до ремонту. І ось така гарна у нас кімната. Є велика вмістка ніша для робочого місця, для спального місця чи для влаштування гардеробу. І маємо ще вихід на балкон. І є ось така ще відкрита частина балкону. Вартість даної квартири складає сорок одна тисяча доларів.